Так, друзі, вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаємо, друзі, нове проходження по мапі Зеленка Farming Simulator двадцять п'ять, друзі. Їдемо зараз на своє поле. Розкинути, друзі, треба по оранці, треба буде розкинути, друзі, вапно. Персонажа звуть, друзі, Міхаїл. Міхаїл. Мішаня, як то кажуть, друзі. Ну і як ви бачите, тут у нас з P H все добре. Ну як, типу пише, що гаразд. А що гаразд, не певно. Хоча пише, що потребує вапно, друзі. Тому будемо вносити вапно. Ну як будемо вносити? Напевно, друзі, поставимо найміта. Самі будемо робити, друзі, цей. Будемо возити, друзі, солому надалі. Так, тут він зараз розкладе. Да, він розкладе, друзі. Нехай буде вносить вапно. Ну, а ми, друзі, будемо працювати. Так, куди ж він поїхав? Ну, давайте подивимось. Так, друзі, ну, це у нас хто? Це Анжеліка, наче, друзі. Ну, коротше. Добре, нехай вони працюють собі, ну, а ми підемо, друзі, возити. Цей комбайн у нас вже повний. Тому ми зараз причіп уже, друзі, до трактора приєднаний. Цей причіп, друзі, вже повний соломою. Тому будемо вести цей. А тут, друзі, жах. І з вапном погано, і оранку потрібно, і ще і сухі добрива, друзі, треба вносити. Це просто жах. Так, давайте ми, напевно, трошки все ж таки, може, гучність техніки приберемо на один відсоток менше. Це у нас тут нехай буде п'ятдесят, друзі. Е, друзі, стосовно проходження Рівербенга Спрінга, друзі, ну, як ви бачите, на каналі різні відео виходять, мається на увазі, тому, тому вирішив, друзі, розпочати теж проходження по цьому. Так, ну, друзі, нехай він найміт Цей найміт теж працює, друзі. Ну, як працює? Це я його поставив, щоб він, друзі, це я. Ну, зараз він вивантажиться, ми відвеземо в елеватор, друзі, зерно. А потім же ж треба буде відвести, друзі, солому так само на продаж. Зерна, як ви бачите, у нас тут чомусь не пише, а чого не пише? Кілограми, да? Цікавий феномен. Наче ставиш це, щоб кілограми були, а воно чогось не хоче. Незрозуміло, друзі. Так ось, друзі, по тій мапі, друзі, поки я нічого там не цей, проходження е, буде там загальмоване, бо цей, бо, думаю, розпочнемо більше до території України. Це, друзі, Польща, мапа Зеленка. Тому будемо розвивати свою аграрну діяльність, друзі, тут, на цій мапі. Це ми зараз тут висипемо. Та й, друзі, та й повеземо, я ж кажу, солому, друзі, потім на продаж. Солому, друзі, друзі, на продаж. І тут, кстати, друзі, є що виконувати по контрактам. Можливо, даже будемо проходити, робити, друзі, контракти. Так, ціни. Ціни, солома. Де у нас солома? Ось очки. Друзі, на біогазі, ні, перекупник тварин шістдесят одне євро. Що, я рахую, можемо, напевно, відвести. В наявності, друзі, хочу сказати, у нас тут два поля. Е, і цей. Така територія, друзі. Ну, це все. Цього. Ось така велика територія. Тому ось такі справи.
Так, перекупник тварин. А де ж він у нас знаходиться? Це в нас що? Це молочар. Молочарня, друзі. Млин для зерна, друзі. Так, а де ж він тут? Це не то. Це не то, це що? Це теж не то. Це поки знайдеш, друзі, це просто жах. Скажу вам чесно. Ось очки. Перекупник тварин. А ми знаходимося ось тут. Так, друзі, ну ми отут отак вийдемо, ось так і ось так. І якраз буде він у нас зліва. Так, ну що, їдемо сюди, значить. Скажу, важкувато, друзі, Джон Дірчику з соломою. Угу. Ну, з таким причепом, друзі. На рахунку, як ви бачите, тринадцять тисяч євро, друзі. Тому ось отакі справи. Так, ну і ось так, друзі. Печемо. Кстати, друзі, хотів сказати, я ж, ми ж додали ще один новий скрипт. Precision Farming, він уже є на двадцять п'яту версію. Бачите оці полоски? Це типу отако заїжджаєш, друзі, і по цим лініям ти собі цього кропиш, друзі. Так, друзі, ну ось ми під'їхали вже до перекупника. Даже переїхали, друзі. Чуть, друзі, не зніс цього. Будівлю. Не в одне, так в друге, друзі, вперся. <laughs> Так, а куди ж тут розвантажувати дане це? Може сюди? Або сюди, друзі. Так.
Так, друзі, із цього причепа ми заробили почти півтори тисячі шістсот євро. Ну, я вам скажу, показник доволі непоганий, серйозно. Тому ось такі справи. Так, друзі, знаєте, що я пропоную? Давайте, напевно, я тоді, як буду завершувати дану, ну там на своєму полі, друзі, на тих двох ділянках, як буду вже завершувати там дані ці, ну, як буде щось цікаво, друзі, я обов'язково буду до вас вмикатися. Ви не перемикайтесь, друзі, далі буде цікаво. Одну хвилиночку там, для вас це займе хвилина, а для мене, ну, деякий час, друзі. І ще раз хочу сказати, нагадати, вірніше, не забуваємо тиснути вподобаєчку, друзі. Ну і таким чином просувати україномовний YouTube, друзі. Тому давайте, ви в мене молодці, хоч і три підписника, але ви в мене молодці. Я вас дуже прошу. І я дуже хочу сказати вдячний тим, хто дивиться, друзі, відео до кінця. Я взагалі, респект вам і повага, от серйозно. Ну, в першу чергу, ви мене мотивуєте, друзі, для вас знімати надалі відео. Тому давайте. Все буде Україна, друзі. Давайте, працюємо. Так, друзі, ну ось ми знову продовжуємо, як то кажуть, працювати з вами. Бачите, тут уже багато чого, друзі, накуплено. Насіння, добрива, друзі, рідкі добрива, гербіцид, друзі. Ну, все як має бути. Ще й купив, друзі, на цей трактор, друзі, навантажувач фронтальний. Ну і, відповідно, друзі, придбав оприскувач, е, платформу і, друзі, цей пікапчик. Ну, ви знаєте, щоб, е, бо як це успішно, ну, починаючий фермер і без пікапчика, друзі. Ну, це не, ну, це не справа зовсім. Тому вирішив я придбати. Ви скажете, а де ж ти гроші взяв? Ну, друзі, через давніх там знайомих, туди-сюди, то вирішив, друзі, я ось так цей, ну, попросив, як то кажуть, друзі, у борг. Тому давайте, я зараз швиденько е, буду завантажувати, мається на увазі. Ну, а вже коли буду завершувати дано цього, тоді, друзі, до вас повернуся. Не перемикайтесь, далі буде, друзі. Одну хвилиночку.
Так, друзі, ну ось ми і знову веземо, як то кажуть, солому на продаж. Солому на продаж. На біогаз, друзі, бо ціна соломи зараз там становить, друзі, шістдесят два, шістдесят два євро за один літр чи за тонну. Ну, друзі, чомусь е, розробітники гри не змогли це прописати, щоб був тонаж. Бо все одно показують, друзі, літри. Ну, літри. Тому, тому веземо продавати, як то кажуть, друзі. Е, цей, кстати, друзі, трактор і Потінгер, оцей е, причеп, то я, друзі, придбав, щоб, ну, не захотів я брати в оренду, знаєте. Бо, ну, якби я розумію все, і того, що ми заробили, друзі. Ми заробили за цей тисячу п'ятнадцять євро за оцей от, за оцей причеп, друзі. Ну, я вам скажу, доволі непогано. Ну, справді ціна відповідна, друзі, тому чого ні? Бо, ну, друзі, якби ось так взяти, як вам сказати, ну, в принципі, ось так, друзі. Тому нічого нового. Ну, а так нічого. Е, я ж кажу, придбав, друзі, оцей фенд, трактор, бо, ну, все одно нам треба буде, треба було б, друзі, цей. Вибачаю за оці фрізи, я не знаю, що воно таке. Так, друзі, під'їжджаємо до дороги. Дивимось тут обережно, бо трафік мотається. Хоча, друзі, в двадцять п'ятій фер-, фермі е, додумалися, що хоч трафік зможе, друзі, минати, мається на увазі. Ну, перешкоду, знаєте, бо, от, наприклад, їде трафік, бачить, що стоїть попереду, попереду нього, наприклад, перешкода якась. Він раз собі минув і поїхав, друзі, далі. Тому, в принципі, ось такі справи. Так, вибачаюсь, тут трошки <clears throat> кашель у когось, то там, друзі, то не звертайте на це увагу.
Ну, а так, в принципі, я оце отак подивився, друзі. Ну, я вам скажу, графіка, оце все. Ну і справді, в фармінгу симулятору двадцять п'ятому то краще зробили. То краще то зробили, друзі. Тому ось отакі справи. Друзі, давайте, значить, тоді я вже як буду е- або вносити, друзі, вапно, або, друзі, цей, е, орати поле. А, кстати, друзі, я ж придбав ще одне поле ось по сусідству. І там, друзі, росте, друзі, буряк. Тому я не знаю, от, що робити. Чи то може переорати ту ділянку, чи то може орендувати, друзі, комбайна та і цей комбайном прибрати, зібрати врожай, друзі. Бо е, ну, шкода, шкода, знаєте, культуру взяти і переорати. Ну навіщо? Тому, хоча я і розумію, друзі, що е, цей, що оренда комбайну буде коштувати, друзі, ну так, нормально грошей. Ну, скажу вам чесно. А в мене причіп маленький, вісім, вісім тисяч літрів, друзі, то я задовбуся отако мотатися. Ну, з другої сторони, побачимо. Можливо, то, друзі, вже зробимо поза кадром. Можливо, то зробимо поза кадром, друзі. Тому, друзі, ось такі справи. Важко піднімається на горку даний фенд. Хоча, друзі, для нього цей причіп, я рахую, трошки, та ну, не має бути, друзі, велике навантаження, знаєте. Так, ну ось ми вже почти завершили це. Ну, давайте подивимося, скільки у нас там. дев'яносто дев'ять літрів, друзі. Ну, я рахую, напевно, ми то якби, друзі, нічого. Тому, друзі, ось так. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо, знаєте.
Треба було, друзі, не тут повертати, а треба було отам, де силосня баржа, друзі, отам поверт їхати. Бо тут оцей підйомчик, друзі, знаєте, то трошки трактору це поганенько, друзі. В подальшому, кстати, не знаю. Планую, друзі, на е, цьому цей, можливо, корівок придбати, худобу якусь, знаєте. Ну, бо, бо ось так, друзі. Ну, це я так планую, а там як буде, друзі, не знаю. Побачимо. На це все треба, друзі, кошти. Ну, і доволі, доволі великі кошти, я вам скажу. Тому ось так. Тому ось так, друзі. Напишіть, кстати, в коментарях, як, е, що ви можете сказати, добре проходження чи не добре, друзі. Планую, друзі, напевно, ще тут трошки зробити, розпочати, може, якийсь, друзі, контракт, бо гроші, знаєте, вони зараз дуже потрібні будуть, бо ось так даже взяти, скільки там, ну, коштує, друзі, насіння, добриво і тому подібне. Тому, тому, друзі, приходиться ось так це. Е, ну, мається на увазі, приходиться купувати, знаєте, бо свого виробництва нема, щоб насіння робити та добрива, друзі. Тому приходиться ось так. Так, отут ми повертаємо, тут все ж таки, друзі, гарний, друзі, заїзд, ну, заїзд. Да, друзі, гарний заїзд. На тому полі, кстати, друзі, що ліворуч, найміт уже там завершив сіяти. Там ми, друзі, посіяли ріпак. Е, а тут на цьому полі, можливо, друзі, зараз оце дозбираємо цю солому. І сюди, скоріш за все, друзі, будемо теж вносити вапно. І, а вже, ну, а добриво, друзі, ну, хоча, напевно, друзі, відразу вкинеться добриво, знаєте. Відразу вкинеться добриво. Тому ось так, друзі. Кстати, з цим новим, друзі, Precision Farming, отак зліва в, у куточку, друзі, то там даже є, пишеться, друзі, який гектар, врожайність і тому подібне. Чи то мені здалось, чи то може ні. Тому, друзі, я не знаю.
Тому, друзі, не знаю. Я ж кажу, вибачаюсь, друзі, за ці, за цей оцей кашель і тому подібне. Сильно, будь ласка, не сваріться. Да сильно не сваріться, друзі. Ну, як ви бачите, вже завершили ми дане, друзі, цей збирання соломи. То зараз е- треба буде відвести, друзі, цей. Або, друзі, напевно, ми тут його залишимо. Ну, не тут, а там біля комбайника. І, друзі, цей. Залишимо його там, бо нехай він отут стоїть. А ми зараз візьмемо, друзі, того челенджера великого. Та, друзі, цей. Ну, внесемо вапно. Так, ну, як ви бачите, друзі, тут на полі жах. Треба вносити азот. Треба вносити азот і ще й треба, друзі, каткування робити. Це просто. Це просто. Немає слів, знаєте, одні емоції. Коли все багато що треба, друзі. Тому давайте ми відразу візьмемо, якщо, звісно, вистачить, друзі, коштів на придбання е, цього, катків. Бо катки теж вони коштують, ну, доволі непоганих, друзі, грошей. А мені ще треба буде внести, чи не внести, а це. Та де ж вони, ці катки? Це просто жах, друзі. Так, ну це що? Це культиватори, резервуари. Ось, о, друзі. сорок шість тисяч. Налаштування, друзі, це що таке? Це щось, якийсь новий дизайн, знаєте. Ну, давайте візьмемо. тридцять тисяч євро. А ви кажете, друзі, от і все, на цьому гроші завершились, як то кажуть. Тому ми зараз сівалочку, друзі, відчепимо та зачепимо, друзі, розкидач. Е, ну, коротше, розкидач, друзі, він уже завантажений з вапном. Хочу сказати відразу. Кстати, друзі, я ще придбав же ж там е, мийку, друзі. Так, ну, друзі, я рахую, сівалочку ми залишимо тут. Ось так. Ось так. Курки, друзі, у нас же ж є. Придбав курки. Їсти ми, друзі, їм завезли.
Друзі, їсти ми завезли. Е, друзі, розки... оприскувач мається на увазі. Ну, друзі, сто відсотків. Ну, вірніше, десь... Ой, куди ти поїхав? Ще й залишив, друзі. Це жах. <laughs> Вибачаюсь, як то кажуть. Так, зараз ми, друзі, внесемо тут. Ну, знов таки поставимо найміта. Хоча, напевно, найміта ми ставити не будемо. Давайте ми самі внесемо. Бо найміт зараз як почне тут кружляти, я вам скажу, це буде просто жах, друзі. Так, допоміжна система, друзі. Так, так, ага, да, все, погнали, друзі. Тому я вам кажу, знімаю, друзі, як воно є. Ну, можливо, друзі, це трошки і погано, ну, в принципі, якось так, друзі. Вносимо сюди вапно, бо воно сюди потребує. Це, друзі, я так розумію, для вологості ґрунту, для кращого, друзі, врожайності це вапно вноситься, мається на увазі, тому, тому ось так. Так, доїжджаємо ми, друзі, сюди. Зараз це ось так. десять тисяч літрів, друзі, цей. Хоча, наче тут ємність на дванадцять тисяч літрів. Чи то мені так здалося? Не знаю, друзі. Не знаю. Тому ось так. Тому працюємо, працюємо, як ото це, знаєте. Тому якось ось так працюємо. Минула серія, кстати, друзі, я теж не пам'ятаю, наче вона теж була двадцять п'ять хвилин. Ну, щось таке. А можливо і ні. Ну, я от, чесно, не пам'ятаю, друзі. Не пам'ятаю. Так, друзі, ну тоді що я пропоную? Давайте зробимо тако. На цьому я серію буду завершувати. Вам дякую за все, друзі. Ну і почуємось в наступних відео. Щастя, здоров'я, багато еліт. Слава Україні, друзі. До зустрічі.